Кавента Като, місто Львів! Доброго вечора, Львів! Вас вітає команда Кавента Като. Можливо, дехто з вас бачить нас вперше, тому знайомтесь. Це Іра. Капля нікотину може вбити коня, а капля саке вбиває нашу кобітку. Кобіта, всі! А що таке саке? Правильно казати саке. Йой! Йой, і це єдине слово, яке Василь може вимовити без помилки в наголосі. А це Олег. Він не поступив в політєх, бо там навіть кавовий апарат може познущатися над першокурсником. А це Віталік. Давньогрецькі філософи любили повторювати, що в здоровому тілі здоровий дух. Але якщо вірити медичній карці Віталіка, його дух шукає собі нове тіло. І як каже Йокоб Зон, починаємо сезон. Тумбала, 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 лайка. А з чого ж ми почнемо? З новин. Мені подобається. Хлопчик-камінчик народився в нирці. Цей жарт придумав наш друг Роман. Рома, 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 Рома. Роман придумав тільки один жарт, тому зараз він ображено дивиться на нас з залу. А чого ж навчився на філософському факультеті наш дистрофічний інтелектуал? Я зрозумів, що президент України як Будда досяг прозріння, сидячи. Йой, давайте краще повернемось до новин. Львівські гопніки настільки культурні, що в бійці тримають ніж в правій руці, а воделку в лівій. Автомився. У мене просто забагато слів. Я думав, він німий. А тепер перейдемо до українського театру юного глядача. Скорочено утюг. Йой, ти що москаль? Праска. Театр. Праска. Замальовка на тему у кінотеатрі на перегляді фільму Форсаж 5. Йой, та муха вже задовбала. Наші даїшники можуть зупинити навіть промінь світла, якщо на ньому немагалок і блатних номерів. Опусти, то не стакан. <плодиско> Корупція в Україні, як жіночі вуса. Всі знають, що вони є, але ми вдаємо, що не помічаємо їх. Холодильник і борщ, щоб не скис вчорашній борщ. Жителі Городоцької щоранку прокидаються з першим відбійним молотком. А давайте покажемо, як ремонтують городоцьку. Давай. Ей, пацани, гайда працювати! Назад сьогодні неділя. Команда Кавента Като. Щось в тому є. І тому є. Тому арігато.